Вітаю на нашому ютуб-каналі туроператора Альянс. Поговоримо про готель Домес Мірамар, який знаходиться на південно-східній частині острова Корфу в Іонічному морі і знаходиться недалеко від прибережного селища Moraitika і в п'ятдесяти метрах від такого відомого пляжу Габічі-Маре. Такий дуже важливий момент цього готелю, що цей готель працює тільки для дорослих. Це такий новий комплекс, розташований окремо, таки на окремій території на березі моря. Неподаліку він від курортного містечка, як я вам вже сказала, Мораитика. Він такий сучасний готель, оформлений, ну, в сучасному стилі, просторі такі номери в нього. В нього дуже великий спектр послуг у спа-центрі. В нього така, знаєте, розслаблена атмосфера, тобто приїжджають пари, ніхто нікуди не поспішає, гарний відпочинок, гарне море, тиша, закати, таке розташування, да, що навкруги якби море. В нього такі є дуже цікаві якби послуги, що проводяться, наприклад, по розкладу там заняття з йогою, тобто можна на березі моря вранці чи на закат позайматися. Є дуже великий комплекс СПА, от спа-центр, він такий також один із таких найбільших і відомих на острові Корфу, тобто можна собі запланувати будь-який комплекс велнес-процедур. Можна відвідати ремісничий майстер-клас, а можна, наприклад, вийти недалеко погуляти по старому місту Корфу. І, наприклад, от центр, да, Корфу, самого, да, його стар, ну, старинна частина, він е, внесений до, спі-, до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. І знаходиться це недалеко від готелю, тому в нього такий дуже вдале розташування, що ви і на морі, і бачите, що така не гориста, але така все одно зелена така є територія, пляж він такий протяжений, бачите, і в нього а, якби розрахований, що немає того, ну, как би кількості людей, тобто кожен знайде собі місце і буде собі якби на приватній такій території, бо шезлонги стоять не дуже близько, відпочивати ніхто нікому не буде заважати. Будівля взагалі-то цього готелю, вона побудована достатньо давно, у шістдесятому році. Такий найпопулярніший, це вважається узбережжя Греції, і було в дві тисячі вісімнадцятому році проведена така масштабна реновація, і він зайшов до такої групи Домес резортів, І став з дві тисячі вісімнадцятого року частиною бренду Luxury Collection. Тобто цей готель таки можна рівняти якби до готеля віп рівня. Вот, і, кажу, да, реновація була в дві тисячі восьмому, і в дві тисячі двадцять другому була побудована нова будівля, з, це спа з критими басейнами, тренажерна зала, ресторани ще додались, бари і новий відкритий великий басейн та бари біля басейну, да, відкрили. Тобто вони так трошки розширились. Всього в готелі йде сто вісімдесят два номери. Він працює, цей готель, на базі харчування сніданки, сніданки вечері. Є така в нього ем, навіть система харчування, як Healthy ейч бі Dine Round. Тобто це працює по системі дворазового харчування, але це такий мінімальний, якщо можна це назвати, all-inclusive, тобто є моменти по цьому харчуванню, тобто у вас напої деякі включені навіть на вечерю, можуть бути алкогольні, неалкогольні. Тобто ця інформація, вона додається додатково, бо в кожному готелі ця система харчування, вона є різна. Де якийсь комплекс якихось справ, процедури в спа можуть бути безкоштовні. Наприклад, харчування ввечері може бути тільки в а-ля карт ресторанах, тому кому буде цікава ця інформація, ви можете під цим відео його задати і більш конкретно я вам напишу. А в нього така відкрита, як ви бачите, берегова полоса, пляж галічний, вхід в море також піщано-галічний, на пляжі надається безкоштовно зонтики та шезлонги. Є такий на території оцей же новий класний басейн, він такий панорамний, з видом на море. Він також є з підігрівом, тобто готель починає працювати з, з квітня, вже він так активно приймає туристів, от квітень-травень він підігрівається, і в, і в осені, в вересні, жовтні. А, вот, і, ну, тобто дає можливість, коли там ще немає в морі купатися, то можна, да, відвідувати той басейн. Тим паче, що в нього дуже такий красивий, ще раз повторюсь, панорамний вид на море. Вот. І е, є три ресторани на території, є, я ж кажу, знову великий спа-центр. І, е, наприклад, е, оця система, в яку входить цей готель Luxury Collection, він дає е, отаку от можливість, та, як можна сказати, бонусом, що, наприклад, при проживанні сім ночей е, раз на тиждень ви можете відвідувати щотижневий є захід з одним із знаменитих, е, знаменитих філармоній от Корфу, якби діячів, да, якийсь концерт дається на березі Іонічного моря. Вот, потім є джаз, якісь вечори, да, тобто приїжджають відомі, відомі співаки, да, відомі, наприклад, музиканти, які дають ото на закаті якусь таку програму. Вот, наприклад, програма, наприклад, щодня, да, оця Luxury Collection, що щоденна вечірня подія про мистецтво приготування прекрасної традиційної грецької кави, наприклад, проводяться там якісь майстер-класи. Гостям розповідають про історію грецької, ну, якби кави, тоді як фахівці готують безкоштовно цей напій, і він такий зварений на традиційним таким методом, да, на горщику, на гарячому піску. І тобто от є ці такі заходи, да, де ви протягом свого цього тижневого відпочинку ви можете долучитися до якихось таких, ну, якби цікавих програм, які кожного там тижня готель він вивішує той план, да, що буде і якісь там співаки, концерти, майстер-класи, і вся ця оця система, вона дозволяє то все відвідувати. І е, також, наприклад, там раз на тиждень, я знаю, що зараз проводиться безкоштовний такий е, захід для тестування оливок, і така одна там з місцевих самих найстаріших сімей, що виробляють олію, да, от на Корфу, він, е, якби гостям вони відкривають секрети, да, як готується ця оливкова олія, і якби така ізюмінка, що проводиться все це в такому оливковому гаю, де якби острів Корфу, він така більшість, да, того якби всього є на, в, той, в тій місцевості. Тому о, такий дуже гарний готель, дуже великий, ще повторююсь, момент, що це готель тільки для дорослих, для когось це принциповий момент. А, готель такого luxury collection високого рівня. А, тому, якби майте на увазі, будуть якісь питання по цьому готелю, по системі харчування, ви можете задати їх під цим відео.